Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 8 квітня. 8 квітня 1525 року Європа стала свідком значних змін на карті. Володіння могутнього Тевтонського ордену, які понад 300 років були домом для лицарів-хрестоносців, перетворилися на нову державу – Пруссію. Це стало можливим завдяки сміливому рішенню останнього великого магістра ордену Альбрехта Гогенцоллерна. Альбрехт, розуміючи, що католицький орден більше не може втримати свої землі, перейшов у лютеранство та звернувся до польського короля Сигізмунда І. Він погодився стати васалом польської корони та отримав титул герцога Пруссії. Реформація, що поширювалася Європою, суттєво вплинула на цей процес. Багато німецьких князів відходили від католицької церкви, і Альбрехт не став винятком. Він конфіскував майно Тевтонського ордену у Пруссії та почав реформувати нову державу за протестантським зразком. Це дозволило зміцнити економіку та залучити нові верстви населення до управління. Ця подія стала першим кроком до створення могутнього Прусського королівства, яке згодом відіграє ключову роль у європейській історії. Як ви думаєте, чи міг Альбрехт передбачити, що його рішення приведе до появи майбутньої німецької імперії? А зараз ми розповімо вам про подію, яка сталася 8 квітня 1990 року, прем'єру серіалу «Твін Пікс» на американському каналі ABC. На початку 90-х телебачення заполонили класичні поліцейські драми та ситкоми, але все змінилося, коли глядачі побачили перші кадри Твін Пікса, таємничого містечка, загубленого серед соснових лісів. Сюжет здавався простим – розслідування вбивства школярки Лори Палмер. Однак із кожною серією історія ставала все заплутанішою. ФБР, дивакуваті мешканці, сни, що виходять за межі реальності – усе це створило особливий стиль, який поєднав детектив, містичний трилер і сюрреалізм. Режисер Девід Лінч разом із сценаристом Марком Фростом створили атмосферу, що зачаровувала. Тут було місце і для загадок, і для чорного гумору, і навіть для філософських роздумів. Кожен герой мав свої таємниці, а глядачам залишалося тільки гадати, що ж насправді відбувається у цьому моторошному містечку. Агента Купера, який любив каву та вишневий пиріг, миттєво полюбили мільйони людей. Попри свою унікальність, серіал проіснував усього 2 сезони, але його вплив на поп-культуру був колосальним. Твін Пікс породив безліч наслідувань, надихнув режисерів і навіть отримав продовження через 25 років. Його образи і цитати досі впізнають у всьому світі. А ви дивилися Твін Пікс? Який момент запам'ятався вам найбільше? Поділіться у коментарях та не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал.